Ніж комусь пересилати гроші, потрібно позвонити своїм рідним і
Опалення у вас яке? Що з настанням холодів, не залишайте без догляду, без нагляду, точніше.
Да, да.
Да, не забувайте. Угу.
Олежик нам.
Номер телефону знаєте, куди телефонувати у разі виникнення пожежі? Якщо сталася пожежа, знаєте, куди дзвонити?
Ноль один, да?
сто один. сто три.
сто три, сто чотири.
Ага, ноль уже.
Да.
Да. тисяча шістсот або сімсот номера, поняли?
Сказывается. Мне сколько дочка говорит, возьми в
Легкозаймистими рідинами не розпалюйте.
Ніколи нікому не кажіть. Якщо вам пишуть, е, повинні розуміти, що це незаконно.
И это самое.
Обігріваєтеся чимось таким, да?
Ну да, вот дочка.
Ну, без нагляду не, не залишайте, не накривайте.
Не-не-не-не.
Ось ще тут сірники. Обігрівачами користуєтесь, не користуєтесь.
Нет. Нет, нет.
Свічками не користуєтесь.
Їх вам позвонили, добре? Гроші нікому не перераховуємо.
Хорошо.
І ось таку брошурку також, в разі чого ми
Э, бумажку, що я за
Знаєте, що без нагляду їх не залишайте, не накривайте їх. Якщо є пошкоджена якась ізоляція, то не користуйтеся такими приладами. Стівку. Тут також написані правила ось, що потрібно робити.
нібито включаєтесь в цю ситуацію, але
Без нагляду пічне опалення. І тут про вибухонебезпечні предмети, ось почитаєте, там наліпки будете клеїти.
сестричка у вас молодша, чи ні? Це сестричка. А зараз онлайн вже
Шахрайство процвітає, що обманюють людей.
Знаю, до мене несколько раз.
Користуєтесь пічним опаленням?
Да, мене плита. Вон дров насобирала, накупляла.
Ага. Да, щоб без нагляду не залишали, коли уходите з дому.
О, я тільки протоплюю, щоб я вже в возрасті і я за внимание.
Да. Знаєте, куди, куди необхідно телефонувати, якщо виникла пожежа? сто один.
Да.
Да. Поліція сто два. Щось вам поділите потім тут зошити якісь про журнальчики, про вибухонебезпечні, лист металу туди під піч. Ну, тут подивитися, я вам ще листівочку залишу, там речі, щоб не сушили, нічого не складали легко.
Да, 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 это я знаю.
Все. Да, передасте маленьким, розкаже.
<laughs> Да.
Хорошо, подивимося.
Я помню. Поняла?
Угу.
А я ж тут не жила.
Все буде добре.
Якщо є, ви не повірили, але хтось.
Працівники, наприклад, соцпрацівники, бували такі випадки.
Угу. Що не можна залишати ніяких речей на, на діткам потім розкажете, що там сірники, розетки, щоб вони все нічого там не трогали. Також
Діти зрослі.
нічого страшного. І по вибухонебезпечним предметам там.